Із перших днів повномасштабного вторгнення молодь міста згуртувалась, аби не допустити прориву ворога. Вже за три тижні Володимир Нянькін з командою Black Fox Production почали знімати документальні фільми про роботу бізнесу в умовах війни та життя громад, що найбільше постраждали від дій Російської Федерації.
Наразі ми знімаємо великий документальний фільм про Суми першого місяця війни, саме про військову складову, не про цивільну, як люди допомагали волонтери чи то громадські діячі, і це було дуже важливо. А саме про те, яким чином ми е, так вдало боронили Суми, що Суми зараз можуть так спокійно ходити до кав'ярень, спілкуватися, посміхатися. І мені здається, що це дуже важливий фільм, щоб ми пам'ятали про наших героїв.
Прем'єра фільму запланована на чотирнадцяте жовтня. Зброя Євгена Мурзи – історія. Чоловік мотивує сумчан вивчати історію рідного міста, міста нескорених.
З початком повномасштабної війни, тридцятого квітня, я зробив першу екскурсію, вона була благодійною, потім цілий травень були благодійні екскурсії. Я хотів зробити свій внесок якийсь, бо я вважаю, що історія – це зброя, і на той момент я міг допомагати таким чином. Я хочу привернути увагу, що в Сумах наша козацька історія, як наскільки ми невід'ємна частина українського культурного історичного простору.
Наполегливою працею наближають перемогу і спортсмени міста. Багато з них боронять незалежність зі зброєю в руках.
На жаль, наша галузь зазнала втрати. В обороні міста загинув заслужений тренер України, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Україна» ПАТ «Сумбуд» Кулик Олександр Васильович.
Чоловіки спортивної галузі розвантажували гуманітарну допомогу, а жінки готували для захисників та плели маскувальні сітки.
В житті, як в спорті. В спорті кожна медаль, вона пахне кров'ю, пахне мозолями, пахне потом і пахне жадібною волею до перемоги. Я хочу побажати всім, щоб, пройшовши оці всі аспекти, ми нарешті отримали одну перемогу, одну на всіх для нашого міста і для нашої України.
Молоді волонтери працюють в об'єднанні «Співдія Хаб Суми», формують пакунки гуманітарної допомоги та роздають безпосередньо в обласному центрі або розвозять по громадам області.
Гуманітарна допомога надходить від донорів, тобто і тих, хто допомагає з усієї України, не тільки з України, тобто до нас надходили вантажі і з Києва, і з Вінниці, і зі Львова, і з Польщі, і з Швеції, тобто велика така географія. У нашій такій волонтерській там соціальній мережі, як ми її називаємо, близько п'ятдесяти волонтерів, якщо я не помиляюся. І люди самі приходили, ми кинули клич, приходьте, і людям просто зараз важлива самозайнятість, тому вони приходять просто так, допомагають нам.
Сумська молодь об'єдналася, аби наблизити перемогу.
Молодь на, на, насправді у нас найактивніша. Деякі е, молоді наші мешканці громади вступили до лав Збройних сил, деякі пішли волонтерити, деякі відкрили на своїх власних ініціативах якийсь збір коштів, е, пошиття сіток, збирали там продукти. Місто Суми – місто вільних людей. Сумчани нескорені. Вітаю всіх з Днем міста.
Новини С Т С.